Всесвітній день доброти відзначають щорічно 13 листопада. Це чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Щороку його відзначають, щоб нагадати, навіть найменший гарний вчинок робить світ кращим. Добрі слова мають чарівну силу, вони лікують серце. Символом доброти є відкрите серце. Саме його створив французький художник Аріель. Яке ж значення слова «доброта» за словником? Доброта – це чутливе, дружнє ставлення до людей, привітність, ласка, прихильність.
Доброта робить душу красивою і світлу. Доброта – це підставлене вчасно крило. Це вона підіймає людину до світла, щоб усім навкруги добре й тепло було.
Доброта – це проміння, що світло дарує. Доброта – це тепло, що від серця йде. Хоч вона і ні стілечки нам не коштує, та прямими шляхами у світі веде.
Доброта – це краса людської душі.
Від добрих справ стає тепліше.
Добре слово і камінь розтопить.
Доброта – це криниця з водою у спрагу. Доброта ніби зоря у нічному путі. Це ж вона народжує силу й відвагу.
Добро – це мова, яку розуміє кожне серце.
Доброта – це перш за все вчинки.
У місті добра для кожного обійми. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. В місті добра серце б'ється одне на всіх. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра.
Згідно з дослідженнями японських та американських психологів, що більше ми робимо добрих вчинків, тим краще ми себе відчуваємо. На думку вчених, ті, хто висловлює свою подяку, ніжність і інші добрі почуття до людей, не лише з великим оптимізмом дивляться на світ, але й фізично почуваються краще. Учені також відзначили, що чуйні люди живуть на 9 років більше, ймовірно тому, що у них кращий імунітет і здоровіше середовище. У свою чергу, вчені Мічиганського університету США відзначили, що добрі люди менше хворіють і довше живуть.
Тому бути доброю людиною не лише приємно, але й корисно.
Добро в душі своїй плекайте, поповнюйте його весь час і щедро людям роздавайте, добро ж повернеться до вас.